Заберіть нову плиту, бо по такої ціни вже не буде. Зараз я на повному серйозі це говорю. За ціною 7500 гривень ви не знайдете комбіновану плиту, одну електро, три газа з п'єзозапалом, з контролем, повністю нову в упакуванні. Звичайно, що в духовій шафі, духова шафа, до речі, газова, є світло. Ось тут є п'єзозапал, який запалює комфорки. Ширина 50 з кришкою. За адекватною ціною, друзі. 7500 гривень повністю нова плита. Таких цін не буде. Ціни вже пішли до гори. Я думаю, що скоро на опті вона буде 7500. Тому ще залишилася остання. Довго продається, тому що всі хочуть в темному кольорі. Кажу так, як є. Ми спустили ціну в ноль і просто її віддаємо. Комусь пощастить, тому що не всім потрібна там, не потрібен якийсь певний колір, чи темно, хтось і шукає світло. Адекватна ціна, відправляємо новою поштою. Вона приходить в повністю запакована в гарному картоні та пінопласті, доїде новою поштою безпроблемно в любе місто України. Для замовлення наш телефон в шапці профілю, або можете підписатися на наш телеграм-канал за посиланням в шапці профілю, де є наш номер телефону, там є більша кількість побутової техніки. Телефонуйте, замовляйте, відправимо новою поштою, надамо гарантію. На наявності є великий асортимент побутової техніки.